Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година тридцять дві хвилини. Сьогодні у нас п'ятниця, День Святого Миколая. Продовжую дитяче свято, продовжую робити ранкову зарядку кожен ранок, кожен день, вести здоровий тверезий спосіб життя. Вимкнуло тільки що електрику у мене декілька хвилин тому назад. Ну, а я продовжую робити те, що я маю робити. Кожного дня без вихідних. Бо вірю в перемогу добра перед злом. Сімдесят. Сімдесят повторювань.
Хай ці ці тварі вигадують, які підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, вигадують, що хочуть. Але Бог бачить все. І кожен ти з них отримає те, на що заслуговує. Це всього-навсього питання часу.